Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада, і я вже підготувала свої хризантеми до зимівлі. Зараз вам трішки покажу, як я це зробила. Ось і трошки покажу своїх хризантем. Але попередньо хочу показати, яка в нас зима. Так засніжило, що не видно навіть через вікна. Цілу ніч, цілий день вчора лупив сніг, таке понавіювало, ну що прямо не можна вийти на вулицю. Так що в кого хризантема на вулиці, моя порада: понасипайте на неї снігу, можливо, він трохи збережеться. Якщо у вас він випав такий, <clears throat> ніби на цю ніч будуть сильні морози. Ось, не обстригайте її, а отак просто снігом насипте, і буде в неї таке укривне місце. Ну, укривний такий шар із снігу. Ну, це, звісно, воно ненадовго, але так, можливо, скількись пробуде. Так, вернемося до хризантемки. Дивіться, оці мав бути мороз, і я їх позаносила і не хочу ще обрізати. Прямо шкода. Такі вони стоять, а ось ця. Дивіться, яка гарна. Ну, якби моя долоня ось і ось квітка. Прямо таке. Тут у мене холодна веранда. Раніше я тут не зберігала хризантеми, зберігала в теплій, але так як оця зима не дуже холодна, вирішила попробувати зберігати тут. Ось, ось ці квіти поламалися, коли я їх пересаджувала, тому я їх поставила у воду, ось, ось цю красу. Дивіться, яка квітка на величину. Ну, прямо зараз на вулиці мінус сім, а тут, мабуть, може два градуса. Ось, зелену цю зірвала, також поставила, хай ще трішки постоїть. Яка ж краса. Жовта ось. Ця корейка також, ну, прямо таки гарна квітка. Дивіться, яке суцвіття зробила. Трохи камера е, робить колір оцей світліший, вона насправді темніша. Зелена ось, не зелена, а фісташка. Вона і не хоче ще відквітовувати, стоїть тут. Отам ще жовта, яка хороша. Ось така також.
Ну, виходить, що на вулиці сніговій, а тут краса у мене. Хай ще трошки побуде. Ця ось біла тільки починає розквітати. В тому році вона до Нового року тут стояла. Я її трохи заносила в хату. Була, як був, мабуть, більше десяти мороз. Потім знову виносила, і вона тут квітнула. Це все воно стоїть в горщиках. Потім його відквітує, я його потім обріжу, поставлю на зимівлю. Одна ось тільки ця у банки, тому що як переносила, вона обламалася. Нічого, скількись тут постоїть, та й викину. Так, значить, вернемося до відео. Ось так, дивіться, веранда ця холодна. Тут вона якби в один кирпіч іде, тому мороз сюди пробирає. Якщо сильний мороз, то вона обмерзає. Тому буду дивитися на цю, на погоду. І коли будуть мати сильні морози, мабуть, що буду її переносити, можливо, в друге місце. Ну, будемо дивитися, що там. Якщо вони недовгі, хватить укриття. Ось так від стіни я відгородила таким. Ну, це, знаєте, вона на щось використовується там. Я її по-своєму використовую, а вона, видно, ось ще по-іншому. Ось так пооббирала, пообрізала свої хризантемки до такого от стану. Дуже вони вологі, що мені не подобається. Вони стояли на вулиці довго і дощ їх намочив. Це мені не подобається, тому що я ще хотіла пролити їх фундазолом, чи там фітоспорином також можна від кореневих гнилей, щоб не було. Ну, тепер не знаю, як це зробити. Ну, ось, і тут вони у мене. Ще ось одна ця біла буде квітнути. І тут ось, оці ж також я пообрізаю, як вони відквітують, і також <clears throat> це будуть мої маточні рослини. Тому, дивіться, якщо у вас не дуже залиті хризантеми, раджу пролити коріння. Не, не то, що залиті, не дуже вологі, бо ось зараз ось ці дуже вологі, їх не можна пролити. Якщо у вас не дуже вологі, можна пролити фітоспорином чи фундазолом, також енергодаром, ну це такі від грибкові. Ну, але ж, в принципі, зараз тут холодно, тут навряд чи воно згниє при цій температурі.
От, і дивіться, тут веранда світла, тому я їх зберігаю от в такому стані, вони будуть і зберігатися в мене. Якщо у вас приміщення не світле, то і холодне, і також можна ось так зберігати. Але якщо температура у вас буде більше восьми, то краще, звісно, хризантему укрити чимось чорним, ну, чи агроволокном, чи ну, якоюсь темною тканиною, щоб вона не росла, бо вона буде е, тягнутися, коли температура буде висока, вона буде тягнутися до світла, а це не потрібно зараз. Ну, ось так зберігаю. Знизу також підложка, тому що там знизу є такий підпол ніби. Ну, не дуже холодно, але все рівно. Ось так збираюсь її зберігати. Потім, думаю, десь, ну, не знаю, може кінець січня це в мене буде, може друга половина, буду дивитися по тому, як вона буде себе поводитися. Надіюсь, що вона переживе це все. Буду вносити в приміщення, підгодовувати її азотними добривами, щоб вона мені нарощувала вегетативну масу, і буду живцювати. А якщо ж вам просто для себе, то вам просто треба її отак передержувати аж до тепла, потім виносити, ну і давати їй рости. Потім е, ці всі пагони, які вона випустить, розділювати, висаджувати і мати гарні квіти. Ну, ось так, поки так. Тут теж щось одгородила, ну прямо таке зима така, що не знаю, не можна, чоловік там сніг одгортає, не можна пробратися нікуди. Намело сильно. Ну, все, ще трошки квіточок ось на до побачення. Ось таке відео, як ви перезимовуєте ці дні, тому що чи вмете у вас, діліться в коментарях. Ось, як ви зберігаєте хризантему свою, можливо, якісь є у вас поради. Ну, ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам це не тяжко. Якщо вам це відео здалося непоганим, тому прошу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо вирощувати квіти з надією на мир і на все добре. До побачення.